Щирі вітання всім, хто зайшов на мій канал. Дівчатка, не могла я ще не поділитися з вами своїм любимим десертом великоднім, яким доповнить стіл і порадує серце. Це пасочка, сирна пасочка. Ось така у мене форма. Тут я вже перебила блендером 250 грам сира, додала шоколад, я хочу такий зебра, поділила, сира всього 500 грам, по 250 грам я поділила. Дала цукор ванілі пакетик, дала 3 грами заміннику, дала 100 грам масла і 100 грам сметани. І ось буду викладати у форму. Ось яка получилася у мене пасочка, без желатину, без яєць, без нічого. Ось так.